Всім привіт! Мене звати Ігор, і всі ми знаємо, наскільки важливий для батьків міцний сон їх малюків. Саме тому компанія-виробник україномовних іграшок ТК Union Group пропонує вам музичну карусель з хорошим функціоналом на ліжечко вашої дитини. Почнемо з коробки. Вона виконана в інформативному та яскравому дизайні. З усіх сторін має індивідуальні написи. Збоку також є невелика інструкція зі збирання. Окремо виділяється логотип самого виробника. Після розпаковки необхідно зібрати карусель за інструкцією на коробці. Мобіль працює від трьох батарейок типу 3А. У конструкції каруселі є спеціальне кріплення, завдяки якому мобіль легко можна прикріпити на ліжечку вашої дитини. Сама карусель виконана з безпечного полімера. Це пластик, який використовується для виготовлення продукції щоденного користування, з дуже приємними та ніжними кольоровими поєднаннями. За функціоналом карусель має режим нічного освітлення, тобто працює як нічник. Також тут є проектор зірок, який позитивно впливає на емоційний стан дитини. На каруселі є барвисті іграшки звірята, завдяки яким під час обертання малюк звертає на них увагу, що сприяє швидкому засипанню. Також мобіль вміє відтворювати приємні мелодії колискові. Звуки тварин, музичних інструментів, дитячий сміх, звуки природи. Це заспокоює дитину та готує її до міцного та якісного сну. Проектор обладнаний чотирма сенсорними кнопками. Тут є кнопка зменшення або збільшення гучності, кнопка, яка вмикає або вимикає проектор, нічник та обертання, та кнопка для перемикання між режимами. При легкому натисканні на кнопку зменшення гучності увімкається попередня пісня. Якщо натиснути довше, гучність зменшиться.
Відповідно, для кнопки збільшення гучності легке натискання вмикає наступну пісню, а довге збільшує гучність. Для зручності використання музичної каруселі в комплекті також іде дистанційний пульт управління. Велика червона кнопка вмикає або вимикає мобіль. Це кнопка вимкнення або увімкнення відповідно світильника, проектора або обертання. Дві кнопки перемотування мелодії вперед чи назад, кнопка перемикати дитячий сміх, мелодії, звуки природи, звуки тварин і колискові. Тут також є кнопка, яка встановлює таймер, через скільки колискова вимкнеться. Перше натискання включає таймер на 10 хвилин, друге і третє на 20 і 30 хвилин відповідно. Четверте відключає таймер. Кожне натискання супроводжується характерним звуком. Знизу на пульті також є кнопка збільшення або зниження гучності. Неймовірний нічник в одну мить перетворює кімнату в зоряне небо. Підвісні іграшки обертаються по колу під приємні мелодії, створюючи затишну атмосферу в кімнаті вашої дитини. Рухомі фігурки та музика вчать дитину зосереджуватися на звуках та предметах. М'яке підсвічування створює казкову атмосферу. Все це вкупі гарантує якісний, міцний та комфортний сон вашої дитини. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок ТК Union Group. Побачимось!